Мені особливо приємно, що двадцять шостого серпня дві тисячі одинадцятого року, як вже було сказано, закладений перший камінь будівництва цього будинку. Проминуло п'ятнадцять місяців, і ми маємо чудовий будинок. Е, Борис Семенович, я вітаю вас і ваш колектив. І ви правильно сказали, це прорив довіри житомирян до будівництва. І можливості, які відкрила іпотека, ініціативи президента України, коли під три відсотки в гривні сьогодні кожен громадянин України, мешканець міста і не тільки може взяти кредит і таким чином отримати квартиру, дах над головою, доступне житло. Ще важливим кроком є те, що будівництво є якраз той мульті-, мультиплікатор, який дозволяє в кризові моменти не збавляти темпи, а для Житомирщини це дуже важливо, тому що в вашому будівництві задіяні компанії в основному Житомира і області. Тому низький уклін вам. Ми будемо далі працювати для того, щоб тут дійсно вирісло комфортне містечко для житомирян. І важливою ознакою є те, що п'ять поверхів. Це дуже зручно для людей. І я знаю, що передбачається паркінг, де також сьогодні сучасні сім'ї зможуть паркувати машини, тому що в тих старих дворах це є проблемою. Тому це невеличке містечко зі своєю інфраструктурою, яке, я думаю, буде користуватись попитом. І дякую всім будівельникам, вітаю вас з відкриттям першої черги. Спасибі.